Вітаю вас, діти! Продовжуємо наші зустрічі з декоративного малювання. І сьогодні запрошую вас віртуально відвідати український ярмарок. Ярмарок – це завжди свято, відпочинок після важкої праці. Здавна повелося в Україні, що закінчивши справи в полі і на городі, зібравши багатий урожай, люди їхали на ярмарок, везли те, що самі виростили, приготували або виробили. Ярмарки були найулюбленішою подією в житті українців. Селяни на возах вибиралися з сіл і довгою чередою тягнулися до місця ярмарку. Їхали, як на велике свято, гарно одягнені і з гарним настроєм. На них з'їжджались звідусіль себе показати, інших подивитись. Тривали торги по кілька днів. Ярмарок, ярмарок, шумить веселий ярмарок. Скоріше, не барися, прийди і подивися. Чого там тільки не було. Овочі, зерно і фрукти, різні ще продукти, сало, м'ясо, поросятко, ще плетені кошики, вишиванки, рушники й килими, вироби майстрів із різьблення, гончарів та багато іншого. Пропоную вам зупинитися біля посуду. Подивіться, який він різноманітний. Тут і горнятка, глечики, тарілі, миски, барильця, куманці. Це опішнянська кераміка, виготовлена з глини і прикрашена декоративним розписом. Цей посуд на ярмарок привезли майстри із села Опішня, що на Полтавщині. В такому посуді довго не псується молоко, залишається холодною вода, квас, компот.
А це, діти, куманець, традиційний український святковий посуд для напоїв у вигляді великого бублика з носиком та ручкою на основі підставці. Нині він використовується як прикраса, а раніше куманці були предметом вжитку козаків. Подивіться, які вони різноманітні, прикрашені опішнянським розписом. Опішнянський розпис – це рослинний орнамент. Квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природними кольорами глини, в основному на червоно-коричневому, білому, блакитному або зеленому фоні. Діти, я пропоную вам сьогодні стати майстрами розпису кераміки, прикрасити куманець опішнянським декоративним розписом.
Це куманець. Він із паперу, площинний, прикрашений декоративним опішнянським розписом. Давайте разом назвемо елементи, із яких складається візерунок. Це квіти, лінії хвилясті та рівні. Зверніть увагу, що на куманці хвилясті лінії прикрашені ягідками. Де розташовані елементи? Квіти розташовані по колу куманця. Хвилястою лінією прикрашений носик, прикрашена ручка та підставка у куманця. Ще кришечка куманця і підставка прикрашені прямими рівними лініями. Кольори, які я використовувала під час прикрашання, це жовтий, зелений та синій. Всі вони притаманні опішнянському декоративному розпису. Таким візерунком, діти, я зараз буду прикрашати куманець. Тож, до роботи! Для роботи нам потрібна фарба жовтого, зеленого та синього кольорів, стаканчик з водою, вушна паличка, пензлик, серветка і шаблон, площинний шаблон куманця. Такий шаблон додається до нашого заняття. Тож, діти, починаємо прикрашати.
Спочатку ми куманець прикрашимо квітами, які розташовані по колу куманця. Але спочатку синьою фарбою, вушною паличкою я намічу місце, де будуть розташовані квіти. Ставлю відбиток вушною паличкою по колу куманця на окомір. Зверху, знизу, зліва і справа. Це ми позначили місце, де будуть розташовані квіти. Тепер малюю пелюстки квіта. Діти, квіти у нас восьмипелюсткові. Згадайте, як ми їх малювали. Для цього потрібен мені пензлик. Малюю пелюстки жовтого кольору. Ставлю відбиток пензлика трошки вище синьої крапочки. Притискаю, прибираю. Наш пензлик стрибає. Тепер ставлю відбиток знизу. Притискаю, прибираю. Зліва. Притискаю, прибираю. І справа. Наш пензлик завжди стрибає. І тепер пелюстки між ними. Зверху притискаю, прибираю. Та знизу. Притискаю, прибираю. Притискаю, прибираю. Так, одна квіточка є. І так малюю інші квіти по колу. На окомір трошки вище нашої синьої крапочки ставлю відбиток пензлика, притискаю, прибираю зверху, тепер знизу, притискаю, прибираю, зліва, притискаю, прибираю, справа, притискаю, прибираю і між ними. Пензлик наш стрибає. Далі йдемо.
Зверху, знизу, зліва, справа і між ними. Так. І ще одна квіточка. Таким же чином малюємо. Зверху притискаю, прибираю. Знизу притискаю, прибираю. Зліва, справа і між ними. Добре. Ось ми прикрасили наш куманець квітами, які розташовані по колу. Тепер ми прикрасимо куманець хвилястими лініями, які розташовані між квітами. Лінію малюю, хвиль... малюю пензликом, щоб лінії були тоненькі, мов ниточка, пензлика повинно тримати рівно і малювати кінцем ворса пензлика. Лінія йде вверх, вниз. Для зручності ми можемо наш куманець повернути. Рівно тримаю пензлика і малюю хвилясту лінію вверх, вниз. І так між усіма квітами. Ось вони, хвилясті лінії. Намалювала. Як ви гадаєте, що тепер я буду робити? Так, я буду прикрашати хвилясті лінії ягідками. Для цього мені потрібна вушна паличка, і ягідки в мене будуть синього кольору. По дві ягідки на кожній хвилястій лінії. Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. Знизу, з іншого боку знизу. Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. Добре, прикрасили ягідками. Тепер прикрашу наш куманець хвилястими лініями, які розташовані на ручці, носику і підставці. Хвиляста лінія синього кольору.
Прикрашаю носик, тримаю пензлика рівно і відведу лінію кінцем ворса пензлика. Гляньте, наче хвилі. Знизу вверх йдуть, да? Знизу зверху пливуть. Єсть. Тепер прикрашу ручку. Малюємо кінцем ворса пензлика. Так, якщо фарба закінчилась, ми її ще набираємо на пензлика. Так, ручка прикрашена і залишилось підставку. Малюю хвилясту лінію з лівої сторони на праву. Ой, добре. Так, і залишилось мені прикрасити куманець прямими рівними лініями, які жовтого та зеленого кольору. Спочатку я прикрашу куманець жовтими лініями. Вони прямі, рівні. Малюю пряму лінію на кришечці жовтого кольору з лівого краю. Веду пряму тоненьку лінію на правий край. Бачите? Кінцем ворса пензлика. Добре. Тепер жовту лінію намалюю на підставці. Теж тримаю пензлика рівно і введу рівну лінію з лівого краю на правий. Так, добавлю трошки фарби, щоб було яскравіше. Ось так. І залишилось мені прикрасити зеленим лінією. За бажанням, діти, якщо бажаєте, можна отак домалювати кришечку жовтеньку. Було яскравіше. Добре. Так, і лінія зеленого кольору. Так, спочатку малюю на кришечці. Ось вона. І на підставці.
Пряма рівна лінія. Добре. Ось мій куманець, який яскравий, гарний, прикрашений опішнянським декоративним розписом. Діти, тепер ви прикрасьте свій куманець опішнянським декоративним розписом. Я впевнена, що вони у вас будуть чудові. Зробіть фото своїх робіт і надішліть їх мені, а я буду чекати.
За бажанням, діти, можна прикрасити й інший посуд опішнянським розписом, наприклад, барильце або тарілочки чи кухлик. Я впевнена, що ваш посуд буде дуже гарний. В Україні існує багато шкіл, де вчать майбутніх майстрів, які будуть продовжувати справу виготовлення керамічного посуду. І, можливо, коли ви виростете, хтось з вас продовжить цю почесну справу приумножувати народну мистецьку спадщину нашої батьківщини. А сьогодні, діти, наше заняття закінчилося. До побачення!